Так, закінчую ремонт. Буду робити декор, американку. Все своїми руками стараємося робити. Зараз наношу кварцеву ґрунтовку церезітовську по стінах. Перший раз роблю. Усе і утеплюю перший раз. Це, це ще подокрашувати треба багато чого. Ну, в принципі, кінець покажу вам, як нанесу вже декор. Ну, кварцова ґрунтовка церезітовська дуже хороша, рекомендую. Бистро сохне. І цвет надає гарний теж, що видно, як наносить декор. Так що беріть. Ну і стоїть, звісно, вона. Після нанесення вийшов от такий декор. Американка.